То давайте ще нам хоча б півроку, аби ми вирішили, чи то буде АВЕ, чи то буде Широке, чи то буде Петро.
Віталій Володимирович, вже місяць пройшов сесії, ще півроку. Що ви за місяць
зробили? Тепер дивіться, ще одно, то не буде секретом великим, значить, мною, як головою адміністрації, була проведена зустріч із представником компанії «Ековерде». То також є такий європейський представник, який теж хоче зайти на Закарпатську область по утилізації твердих побутових відходів. У них є свій проєкт. Є свій проєкт. Вони хочуть на території Закарпатської області побудувати три сміттєпереробні заводи вартістю там десь біля 200 мільйонів гривень. Значить, заводи вони хочуть побудувати без права спалювання та захоронення. Значить, три сміттєзвалища. Один у Тячеві, один у Мукачеві, один в Ужгороді. Ну, дивіться, ну, я вам розказую як. Значить, я мав з ним зустріч, ми з ним обговорили. Там великої труднощі не буде. Якщо дійсно вони зайдуть на територію Закарпаття, то було б дуже добре. І зато я прошу вас знову піти нам на зустріч, відтермінувати. Бо я мав зв'язок з Тячівським головою. Дійсно, вони обіцяють, що там вже виготовлення землі, виділення землі під цю компанію «Ековерде» вже на виході. До кінця року вони будуть мати землю. Тобто ми будемо мати живий приклад, що виділена земля і починається будувати у Тячеві полігон, який буде діяти на Тячівський, Рахівський і Хустський район. Виноградівський район по їхній концепції підпадає під Мукачівський полігон. Виноградово, Мукачево, Іршава, Берегово.
Що, з Виноградова будуть мусор возити у...
Ну, з такою програмою вони прийшли, можете зайти на сайт компанія «Ековерде». Якщо за півроку ми побачимо, що йдуть питання по Тячеву, ми будемо знати, що по Мукачеву вони також підуть.
А якщо не побачимо, не будемо знати. Якщо не будемо знати, що робити?
А тоді закриємо.
Хто бере на даний момент на це відповідальність?
Розумієте, я вам даю відповідь як голова адміністрації, що я намагаюся працювати в цьому напрямку і працюю. 100-відсоткової гарантії може дати лише Господь Бог.
Але видно, прийшла така критична точка, що хтось має за це.
Ніколи не кажи ніколи.